Вітаю вас у програмі «Кар'єрний крок». «Кар'єрний крок» – це ваша унікальна можливість доєднатись до команди сміливих і талановитих. Будуйте свою кар'єру свідомо і з задоволенням.
Артеріум надає простір для розвитку потенціалу і створює можливості для кожного співробітника рости разом з компанією.
Привіт, я Аня Єгорова, прийшла на посаду оператора в цех. На сьогоднішній день я керівник корпоративного університету. Я хочу сказати, що компанія завжди надавала можливості для розвитку. По мені це видно.
Хочу подякувати компанії за можливість навчання та розвитку. Маючи невеликий досвід роботи в компанії, пройшла школу менеджменту, школу лідерства, отримала великий багаж знань. На сьогодні працюю старшим майстром дільниці ЦТФ.
Програма «Кар'єрний крок» надала мені можливість набувати нових знань у розрізі менеджменту, що є наступним етапом у кар'єрі.
Я дуже вдячна програмі «Кар'єрний крок», тому що я отримала можливість кар'єрного та професійного росту, а також маю амбітні плани на майбутнє.
Я починала з укладальника, наразі працюю начальником цеху твердих форм готових лікарських засобів. Я хочу подякувати компанії за можливість кар'єрного зростання.
Прийшов в корпорацію 7 років тому, через 5 років прийняв запрошення і став начальником відділу валідації.
Програма «Кар'єрний крок» допомагає нам, як керівникам корпорації «Артеріум», виявляти нові таланти, розвивати їх та формувати нам гідну заміну.
Ми пишаємося нашим сузір'ям талантів Артеріум.